Сучасне мистецтво в Парижі. Дивіться, які картини зараз в тренді.
Ese. Ese me gusta con negro y blanco.
Ah, pero también ese ojo, pues, ese color de ojo, es que.
Pero mira el tuyo, ¿eh?
Парижська мода.
Und dann haben die halt
Хочу дуже швиденько показати наш малюсінький отель в Парижі. Ми зупинилися в аеропорту, щоб було зручно від'їжджати, не бігти, і щоб було все поряд. І ось такий малюпусінький готельний номер. Тут кровать у нас, ну, звісно, прикроватні тумбочки плохо, погано їх видно. Так, що тут якийсь мінімалістичний декор. Тут дзеркало. З тої сторони теж тумбочка, і там є телефон. Тут, я так розумію, ложити валізи. Немає шафи, бачите, вішаки тільки є. Малюпусінький столик, такий дуже-дуже вузесенький. Телевізор, ми навіть його не дивилися. Тут лампа. Так, це вже треба поприбирати. Це вже ми виїжджаємо сьогодні. Один стілець і там мусорне відро. І вид на третій термінал. Це готель Ібіс. Не сильно гучно, але було чутно, як літаки злітають. Бачите, там полетів.
І такий малесенький о, санвузол. Так, два для тіла і один, один навіть. Ось він тут у нас лежить для лиця. Це я, привіт. Ну і тут нема ні молочка, просто один гель і для рук, і для тіла. Бачите, ось такі економні французи. А нас тут дві людини. Ми ж і писали, що у нас двоє людей. Ось, бачите, такий маленький. Тут єлі повертаєшся, дуже вузесенький. Коротше, вони економлять. І тут оцей а, фен, так би його назвати, але він дуже незручний. Ну, нічого, якось висушили волосся. Тобто блекаут штори, що зручно. Напроти там теж цей готель. А, треба закривати штори, коли ходиш в негліже. Ну, ось такий, бачите, малесенький готельний номер поряд з аеропортом Парижу. Зато зручно. Ми зараз від'їжджаємо у гості до нашої донечки. Закрила двері. Все, гарного нам перельоту. Картина Моне в музеї Орсе. Каміль Пісаро, теж знаменитий художник. Класні картини. Ось ця картина є в моєму альбомі. Я її роздивлялася там, але вживу зовсім інше враження. Якщо у вас є нагода, сходіть в музей, будь ласка. На все життя запам'ятаєте. Така цікава кольорова гама, зима і, відповідно, ось такі кольори. Клод Моне.
Alors, ce qui est intéressant, c'est que c'est les mêmes voiliers, tu vois, enfin au même endroit, à Argenteuil.
Це вже літо.
Et alors là, c'est par Claude Monet. Et là-bas, c'est par Peabody. Et tu vois, On sent que c'est pas la même personne qui a peint. Une façon différente de peindre. C'est pas, c'est pas le même endroit. Ah bah si.
Це теж Клод Моне. Ось така контрастна, дуже яскрава картина. Щоб вміти малювати, треба ходити в музей, на пленери, освоїти малюнок. Багато-багато чого. Терпіння. А ось це, друзі, Едуард Моне. Його картина така.
Sous l'interdiction. Et donc, euh, donc c'était
Едгар Дега.
De cette interdiction et finalement, elle avait
Дега дуже любив малювати балерин. Я недавно малювала. Але, звісно, у мене ж не так вийшло, як у нього. У нього класно. Ця картина теж в моєму є альбомі. Я і на неї дивлюся і надихаюся. Дега.
But this painting is so influenced by Japanese, so it's fine.
І ця картина теж є в моєму альбомі, але вживу зовсім по-іншому передані. Бачу я кольори зовсім інші, друзі. Дуже гарно. Дега був дуже вимогливим для, до себе і дуже довго-довго малював свої картини. Навіть художники-друзі над ним насміхалися, але він не потребував грошей, тому мог, мог собі дозволити багато часу приділити картині. І це теж Дега. Я дуже люблю ось такі кольори. Вони так красиво виглядають. Едуард Мане. Він, до речі, дуже допомагав Клоду Моне. Це вже Дега, коли у Клода були проблеми з грошима.
Дега. Клод Моне. Це Ренуар. І ось теж знаменита картина «Танці». Тут дуже багато людей намальовано. Вражає все. Прекрасні картини. Маніфік. Клод Моне. Цю картину ніколи не бачила. Ренуар. Знову Ренуар. Ренуар. Дами під вуалью. Ренуар. Скільки гарних художників. Кожен по-своєму дуже гарний, цікавий, талановитий. Автопортрет Ренуара. Клод Моне. Едгар Дега. Побутові сценки. Дега. Теж така цікава картина, я пам'ятаю, в своєму альбомі розглядала її. Едуард Мане. І ось це дуже знаменита картина. Едуард Мане. Піони. Треба мене, мені цю картину дуже детально вивчити. Мене піони не дуже виходять. А в нього ось, бачите, як, який він талановитий. Клас. Ой.
А це вже Клод Моне. Працівники музею перемішали всі картини, щоб не просто один зал присвячений одному художнику, а різним. Так дуже цікаво, мені теж здається. Клод Моне, Едуард Моне, натюрморт Едуарда Моне. І ось дивіться, яка здоровенна картина Клода Моне. Такі маленькі люди поряд з цією картиною. Клод Моне, Сіслей, Клод Моне. Квітучі дерева, вишні завжди були популярними у художників. Клод Моне. Ось ця картина теж є в моєму альбомі художньому із музею Сіслея. Я завжди люблю на неї дивитися. Вона теж дуже зма-, знаменита, багато переписана іншими художниками.
이런 거 들고 있는 그니까 마녀가 마녀를 그려.
Морісот.
어, 저거 유명한 거 아니야? 자기 아들이랑 아, 분?
І знову Сіслей. Сіслей. Клод Моне. Знаменита картина Едуарда Моне. Здається, завтрак. А сніданок на траві. Завтрак на траві. Якщо хто не розуміє з моїх підписників, так називається ця картина, здається. Я теж дивилася у своєму альбомі і так запам'ятала. Бачите, чоловіки одягнені, а ця жінка оголена.
На цій красивій ноті завершую своє відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва і Клод Моне із своїми кувшинками. Пока-пока. Бувайте здорові!